Я працюю в Національному технічному університеті Харківський політехнічний інститут, тому що це передовий заклад вищої освіти України з багаторічною історією і традиціями. Наша кафедра електричного транспорту і тепловозобудування одна з найстарших в ха пе і. Вона підготувала сотні інженерів, які зараз працюють на залізниці, підприємствах, центрах освіти і науки України, а також за кордоном. Для мене важливо, що кафедра має дружній колектив. Тут цінують кожного викладача і студента. Тут панує атмосфера взаємодопомоги і взаємопідтримки, що дуже важливо для навчання, освіти, роботи, розвитку. Я вважаю, що Харківський політехнічний інститут – це місце, де поєднуються освіта, наука і людяність.